Вітаємо, наші шановні глядачі! Сьогодні у нас з вами відеоогляд моделей тактичних дощових костюмів та тактичних дощових плащів. В цьому відео я вам покажу, які кольори доступні до замовлення, що вони собою являють, з яких матеріалів виготовлені, щоб ви взагалі розуміли, що собою являють ці дощовики. Отже, до замовлення у нас з вами дощові костюми доступні в п'яти кольорах, а саме чорні. Ось він такий матовий. Потім олива. Ось такий камуфльований ліс. Піксель. Та ось такий камуфляж. Чому я вам показую з іншої сторони ці дощовички? Бо чохли йдуть з того самого матеріалу, що і дощовик. Тобто, коли ви будете його зберігати, він надійно буде у вас захищений від потрапляння там сторонніх чинників, щоб не набирав вологу, ну і взагалі його дуже зручно транспортувати в цьому чохлі. Чохол має змієчку, ось так вона виглядає. І взагалі, ну, це супер, мені здається, що дощовик можна взагалі зберігати в такому зручному кейсі, щоб він не губився. Особливо це стосується дощових костюмів, щоб всі частини були разом. Отже, що собою являє наш дощовий, з вашого дозволу, я поставлю камеру ось так. Отже, будемо робити огляд спершу на дощовий костюм. В ось такому кейсі він йде. Відкривається. Шви у нас з вами проклеєні, у складі поліестер з ПВХ покриттям. Ось у нас з вами рубашечка, і тут так само у нас з вами штанці. Штанці йдуть на еластичній резинці, мають відкриті кармани, щоб вам було зручно діставати щось з своїх кишень. І на халоші у нас з вами є ось такі зручні кнопочки для того, щоб зафіксувати потрібний вам розмір.
Можете побачити, шви проклеєні, фірмова бірочка, це MIL-TEC, це оригінал. І ось так вони от в кольорі олива виглядають. І у нас з вами є ось така курточка. Вона йде з капюшоном. Капюшон зручно складається ось тут за комірцем. І ось такий вигляд він має. Має два шнурки, один шнурок загальний. Шви, як я вже казала, на капюшоні проклеєні. І ось так взагалі виглядає так. Ось так виглядає курточка. Кріпиться вона і на застібки, і є ось така класна змійка. Також у нас з вами є сіточка для вентиляції. Ну, взагалі, варіант супер зручний. І маємо ось такі закриті кармани, щоб сюди не потрапляла волога. Варіант класний, варіант для військових просто супер, бо все надійно зроблено, все проклеєно. Ну, варіант дійсно вартий вашої уваги. І потім у нас з вами є в такому самому кольорі і в такому самому чохлі, але саме плащ-дощовик. Він виглядає ось так, зараз вам покажемо. І ось так виглядає у нас плащ-дощовик. Це саме плащ, я вам просто ось так зараз покажу, як він взагалі виглядає, і вже потім більш детально вставлю, як він сидить. Також маємо ми капюшон, який ховається на застібці під комір. Також проклеєні шви, петелька. І у нас з вами приховані ось тут кармани. Для того, ну, не приховані, вони закриваються для того, щоб волога не потрапляла в особисті речі. В цьому відео ми вставимо, як взагалі воно виглядає на людині, щоб ви взагалі розуміли, як воно буде виглядати на вас. Чим зручний дощовий костюм? Ви можете його вдягати і залишатися сухими, можете надягати на ваше обладнання. Якщо ви там бажаєте використовувати його, можливо, взимку, треба брати на розмір більше. Плащ-дощовик, він також дуже функціональний, можна сховатися і з бушлатом, тобто можна надягнути на себе там бушлат або бронежилет, або ще щось, там візьміть на розмір більше, воно вам ідеально підійде. У нас з вами матеріал 100% поліестер з ПВХ покриттям, витримує Навантаження води 50 грамів на метр квадратний. Взагалі супер універсальна, супер, ну, модель мені дуже подобається. Зараз вам більш детальніше покажу. У нас плащ застібається тільки на ось такі закльопочки. Закльопки міцні, виготовлені якісно. І ось так він виглядає. Бачите, у нас з вами тут подвійна закльопочка. Ось так, супер якісно, сіточка для вентиляції. Ну, взагалі мені модель супер подобається. Оформлюйте замовлення, залишайте ваші запитання, будемо дуже раді на них відповісти. До наступного відео!